Так, всім доброго ранку, підписникам та гостям мого каналу. Всіх радий бачити в себе на YouTube каналі. Бачите, друзі, як підкидали сьогодні сніжку. Вчора з вечора йшов такий бадьорий сніг. І що я хочу сказати по цій тематиці? У мене є лопата до мотоблоку, яку я зробив дуже-дуже давно, років, мабуть, 5 назад. І буквально пару зим я чистив сніг нею і закинув її в довгий ящик. Це все діло. А це хочу вам показати, чи дієво мотоблоком чистить сніг, чи ні. Зараз побачимо, друзі. Так, друзі, ось приїхав я до батька на господарство. Тут був такий квест у металоломі, потрібно було знайти нашу лопату. Лопату відкопав. Ще одне питання було щодо свиней. Чого ти не показуєш своїх свиней? Друзі, що їх показувати? Замело, вони гріються в сараях, відпочивають, так сказати, бо вони ж, знаєте, не публічні <laughs> у мене ці ж звірі. Так що, друзі, працюємо. Зараз дістаємо лопату, несемо в двір, працюємо. Так, друзі, нарешті ми її доставили до нас у двір. Дану лопату. Ви ж запитаєте, Валерчик, із чого взагалі зроблена твоя лопата? Скажу вам так, вона зроблена з листового металу 3 мм товщиною. В ширину вона має, щоб вам не збрехати, отак, метр на, грубо говоря, на 65 сантиметрів. Ширина метр, висота 65. Так, далі. А ну, Челсі, тікай, бо ще приб'є. Задня частина складається із шинки по боках я зварив, укріпив, так сказати. І посередині, знизу шинка обов'язково, щоб не гнуло цей же ж низ, бо попадаються і камні, все, що хоч. Посередині укріпив це все, уголком проварив. Потім зробив тут такі, <clears throat> як вам сказати, та ну, кронштейни, не кронштейни. І в них із трубками, бачите, трубка тут ходить. І в них кинув трубу. Зараз побачите навіщо. І оце я не знаю, як це називається. Це із трактора. Хто механік, інженер, тракторист, комбайнер, пишіть, як це називається. Я не знаю, як воно називається. Ну, зробив все по уму. І зараз достаємо нашого дракона.
Червоного. І будемо ставити, друзі. Я вже, звісно, і забув, як воно все ставиться. Зараз будемо освіжати пам'ять. Не все тільки нам прицеп тягати тим мотоблоком, хай він трошки попотіє взимку, правильно? Все, йдемо по мотоблок, да, собака ти? Ну що, достали ми з гаража дракона. Останній раз він був в роботі в нас на городі в минулому році. Ми з батьком сажали чесничок, цибульку, можете побачити в моїх попередніх відеороликах. Так, масло я перевірив. Єсть рівень, так що зараз глянемо бензин. Ось, бачите, мокре, значить повинен і бензин бути. Щось є. Да. Бензинчик є. Я думаю, нам вистачить. Так, друзі, ну що? Пробуємо чіплять лопату, да? А що робити? Я сьогодні без помічників, без штатива, без нічого. Сам буду ставити. Зараз причепимо і я вам все покажу. Так, друзі, ну я так розібрав її, дану лопату. Дивіться, хай буде це стяжка, да? Стяжка у нас кріпиться сюди до рами. Тільки не пам'ятаю, за 5 років вже все забув. До якихось цих трьох болтів. Потім оця труба тримає лопату отут. От, бачите, я все вимірював. Отак воно повинно бути. Ну, зараз будемо працювати, скручувати. Поки почистив отут, бачите, працюємо. Річ, що там? Бачите, які охоронці. <laughs> Так, батько прийшов, зараз може познімав мене, як я буду чистити. Так, друзі, ну що, дивимось. Все прикручено. Тут все жорстко, тут також жорстко. Зараз що ми робимо? Робимо кермо під себе. Отут відкручуємо. Ого, я закрутив. Робимо кермо під себе, як нам удобно. Отак десь, да? І закручуємо і працюємо. Зараз все покажу.
Так, ну що, шановні, що хочеться вам сказати по поводу цього дракона. Освіжив пам'ять, що в мене було 5 років назад. Були колеса рідні, вони були шиповані, китайські, але ж такі шиповані. І <clears throat> були на цих колесах цепки. Так що зацеп був шалений. Виривало все з-під мотоблока. Дуже красиво було. Потім. Так, із ґрунтозацепами розібралися. Потім на даному етапі у нас пропала задня передача. Так що без задньої передачі дуже-дуже тяжко. Потрібно знову, я думаю, розбирати і шукати ту задню передачу, де вона ділась. Ну, а в цілому ви можете бачити, як вона, дана лопата, гребе сніг. Мені все до вподоби, в принципі. Вона не така й важка, щоб важка для мотоблочка. Був би, звісно, дизельний двигун, було б взагалі йому море по коліна. А так, як не на кожен день з двору трішки сніжку натрусило, вигорнув, можна горнуть і потрібно горнуть. Так що, а зараз Вон батько лопатою працює. <laughs> Так що нема задньої передачі, нема діла. Потрібно, якщо й горнуть, то одягати якісь цепки. Так що, в принципі, і ще одне, поки завели ми його. Дюбель оцей щось поламався. Ну, воно, блін, китайська техніка. Був би цей мотоблок японської якості, ціни б йому не було б, розумієте? А так, щось та й зламається. Не було б такого року, щоб щось не поламалося. Ну, техніка, що ви хочете, друзі. Ну, так що, лопата, я задоволений, в принципі. Вона їсти не просить, лежить там собі раз в рік, прицепив, причепив і трошки снігу повідгортав. Бачите, я ще зробив так, щоб вона сюди дужче на праву сторону відкидала сніжок. Ну що, зараз беремо лопату другу і допомагатимемо батькові, що робити. Фух. Так що трошки показав. Так що, кого цікавить, до мотоблоку така лопата, робіть, навіть і не думайте, якщо не хочете лопату відкидати. Бачите, вона мені, грубо говоря, по коліну. Висота її. Так. Так що, друзі, це саме надійний метод. Береш лопату, отак, береш побільше, кидаєш подальше. І знов береш побільше, кидаєш подальше.
А поки летить.
А поки летить, дивіться. А поки летить, відпочиваєш. Поняли як? Техніка на техніки надії нема. Ось.
Особливо на китайську.
Да, на китайську. Так що не купляйте ні китайські машини. Не кажучи вже про мотоблоки. Так що ми з батьком тут раз, два. 20 хвилин і двір чистий. Чекаємо на гостей. Дядько повинен в гості приїхати скоро. У відпустці буде. Трошки, трошки погомоним з дядьком. Так, всім добра. Так що, друзі, не будуйте гаражі аж далеко в дворі. Краще тут з краєчку десь він був би, було б дуже чудово. Виїхав, відкидав де ворота. І все, і виїхав. А так метрів <laughs> зо так 50 від дороги та до... Є 50 метрів?
Ну, хай 30, в мене глазомір не такий же. Це метрів 30 попокидаєш, та відпаде бажання куди-небудь їхати. Так що, друзі, працюємо. А яка надія на тебе була, друже, яка надія? І скільки тебе роботи? Непочатий край. А ти нас підвів. Ну нічого, виздоровлюй, виздоровлюй. Ну що, друзі, підсумуємо, або, як кажуть, ітоги підведемо нашого прибирання снігу. Дюбель ушатав, бачите, рідний двигун 7,5 коняк поставив із старого двигуна 7. Ось бачите, 7 конячок. Дюбель уграв. Потім заводилось дуже довго, мотоблок заводився дуже довго, тому що отут заслонка також уграв. Третя така печальна поломка — це у нас пропала задня передача. Ну, задня передача. Нейтрально. Задня передача у нас пропала ще та коли? Ще в минулому році. Не включалася, не вмикалася, не знаю. Тут щось, видать, із цими всякими разними механізмами. Пишіть в коментарях. Дивіться, здавав, ну, як вам пояснити. Вижимаю сцеплення, включаю задню, бачите, вона тут взагалі наче не працює. Вижимаю сцеплення, включаю задню передачу, і воно щось тут деренчить, шкряботить і так і далі. Ну, видать, ці ж шестерні пооблизувало і не вмикається передача і барахлить задня передача. Ну, потрібно розбирати, міняти шестерні. Ми в минулому році підкидали кольця, такий самий час зимовий. І потрібно займатися знову розборкою двигуна. Ну, це вже зовсім інша історія. Ну, я думаю, шестерні, це і до ворожки не ходи. Ну, а що ще там може бути? А ви, друзі, пишіть в коментарях, чому немає задньої передачі на мотоблоці бензиновому Кентавр 7 лошадиних, 7 кобилячих таких коней. <laughs> Так що ще одна ось, поламав ножку. Це не Валерчик, це варвар, понімаєте? Техніку йому не можна доручати. Хтось скаже. Та ну, я не знаю. Якось так. Це китайська техніка, так що з кожним буває. Бензину ми спалили тут дуже мало.
Бензин є. Ну, а саме головне, двір то у нас почищений. І все чудово. Так що чекаємо на гостей. Скоро дорогі гості повинні приїхати з Полтави до нас. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Пишіть коментарі, не забувайте. Підписуємося на канал, коментуємо, це обов'язково. Бо коментар – це двигун прогресу. Ставимо вподобайки. Слава Україні! Все буде Україна. Всім добра, друзі. Ще одне, друзі, якщо б сніг би був би не злежаний, було б взагалі круто. А то сніг злежаний, він, ну, погано гребе. Бачите, в нас тут цивілізація. Знову В'ячеслав Миколайович дав техніку, розчистить по селі дорогу, дай Бог йому здоров'я. Тільки вчора сніжок випав, бачите, хлопці раз-два й пробіглися, не шкода ж. Це молодці. Так що, дай Бог їм всім здоров'я. Так що, повернусь до того, що у дворі раз випав сніг, же ж ніхто і не чистив, другий раз, там третій, і він був злежаний. Якщо чистить зразу, тільки випав сніжок мотоблоком, зовсім легко. Без всяких зусиль було б. А так, трішки трохи потрібно приложити сил до цієї лопати, до мотоблоку, бо все воно ж на руки дає. Що, відносимо її до лучших времен, так сказати, до наступного року.